Турка. Етикетка у нас тут типу дев'яності, але з того, що я шукав, то це прям двохтисячний рік. Сучасний у нас на пів відсотка буде трошки міцніший.
Навіть колір різний.
Сучасний більш солом'яний такий, а цей такий янтарь вже.
А цей такий мутнявенький такий, да, і такий янтар. Да.
Так само сучасний, яскравий, багатий,
У старому знову ж таки з'являються ці сухофрукти.
також зажатий.
Угу.
Ще такий, я би сказав, сплячий.
Відчувається більш порода. Таке враження, що при, при витримці хтось додав сюди родзинок, ну, старий.
Сухофрукти, оце от щось таке, да, є.
Так, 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 так.
А от мені зараз вже аромат домінує більше в старому.
В новому більше як нібито спеції, нібито більше жита. В ньому якісь, якісь солоні огірки, мені здається, чимось. Ну, в новому.
Це в першому?
В новому.
Тут за другий голосуємо однозначно.